Уночі в квартирі хірурга лунає телефонний дзвінок. «Докторе», – чути в слухавці жіночий голос, – «мій чоловік мене образив». «І через це ви будите мене серед ночі?» «Річ у тім, що йому необхідно терміново накласти шви». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Поліцейський бачить, що при дозволеній швидкості 60 км за годину одна з машин їде на швидкості 20 км за годину. Зацікавився. Зупинив. У салоні чотири бабусі років під 80. Одна з них за кермом, а ще троє з переляканими обличчями сидять позаду. Бабуся за кермом. «У чому річ, синку? Їду строго за лімітом швидкості, там знак 20. Поліцейський. Це знак не швидкості, а номер траси. А чому решта пасажирів такі перелякані? Одна з бабусь тремтячим голосом. Ми щойно звернули з траси номер 210. Як звуть вашого кота? Георгій Петрович. Що за пафос? А по-іншому не могли назвати? А по-іншому він не відзивається. Прийняли якось закон, щоб усі далекобійники зібрали своїх дітей по країні та познайомились з дружиною і дітьми. Ну, ось один збирав, збирав дітей своїх позашлюбних, приїжджає додому, відкриває фуру, звідти гора дітей вибігає. Чоловік кричить додому: «Галю, виводи наших, знайомити будемо». Дружина виходить, застібаючи халат. А наших ще тиждень тому як забрали. Зустрічаються два кума. Схоже, вам, куме, кальцію в організмі не вистачає. А що це ви взяли? Та я з Танькою вашою вже другий рік сплю, а у вас ще й досі роги не виросли.